Нестерпний сморід. Одне з укриттів Рівного непридатне до використання через прорив труби. Наша пісня гарна і нова. Рівняни знову платитимуть за технічне обслуговування газової мережі.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Ховаються від ракет у нечистотах. В одному з бомбосховищ Рівного люди намагалися сховатися від ракетної небезпеки, а опинилися у каналізації через прорив труби. Що стало причиною такої аварії, з'ясовував наш Артем Максименко.
Одне з укриттів у місті Рівному, яке призначене рятувати життя, перетворилося у смердючу пастку. В одному з багатьох укриттів Рівного під час повітряної тривоги люди, намагаючись сховатися від ракет, спустилися в, здавалося б, місце, де можуть почувати себе безпечно, але натомість опинилися серед каналізаційних відходів. У сховищі прорвало трубу і всі нечистоти хлинули всередину. Мешканка будинку Світлана говорить, що знаходитись у приміщенні разом з дітьми просто неможливо.
Цієї ночі була повітряна тривога. Нам довелося спуститися з дітьми в бомбосховище. І ми виявили, якби каналізація прорвала і затопила одну кімнату і другу. Бомбосховище знаходиться практично неможливо зараз. Також, коли там ідуть дощі, в інших кімнатах протікає з стіни вода.
Обслуговує цей будинок, а відтак відповідає за справність каналізації управляюча компанія «Чистота і порядок». Ми звернулися до них за відповіддю, як таке могло трапитись, однак там пояснювати будь-що в грубій формі відмовилися. Доброго дня. Ми журналісти телеканалу ай ті ві, хотіли поспілкуватися стосовно на...
Дякую, я вас не викликала, я розумію, дякую.
Ні, стосовно...
Ні, я розумію, дякую. Дякую, будь ласка.
Тож, як довго мешканцям будинку доведеться ховатися від обстрілів у каналізації, наразі невідомо. Ми ж зі свого боку залишаємо право управляючій компанії таки пояснити, чому вони не слідкують за станом труб у будинку, з мешканців якого вони беруть за це плату. Артем Максименко та Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Платіжки за техобслуговування повертаються. Після чотирирічної перерви рівняни знову платитимуть за технічне обслуговування газової мережі. Як часто його проводитимуть та з якою метою – у матеріалі Вікторії Якимець.
Рівняни знову платитимуть за техобслуговування газових мереж. Про це під час брифінгу Рівненської О Д А повідомив начальник відділу техобслуговування Рівненської філії ТОВ «Газорозподільні мережі України» Роман Кутира. Зазвичай техобслуговування проводять для того, аби перевірити справність газової мережі.
Це планово-попереджувальні роботи, до яких входить планове випробування на щільність, технічне обслуговування запірних пристроїв та системи газопостачання, перевірка на герметичність з'єднань та усунення наявних витоків газу з подальшою перевіркою на герметичність.
Техобслуговування фахівці проводитимуть раз на три або ж п'ять років, залежно від того, наскільки давно мешканці будинку користуються газовою мережею. Відповідно, так само здійснюватиметься і оплата за послуги.
Буде проводитися один раз на три роки або один раз на п'ять років. Це все залежить від терміну експлуатації газової мережі у будинку. Якщо будинок експлуатується більше двадцяти п'яти років, технічне обслуговування буде проводитися один раз в три роки. Якщо до двадцяти п'яти років, то технічне обслуговування буде проводитися один раз на п'ять років. Відповідно, платіжки будуть надходити один раз на три або один раз на п'ять років.
А оплачувати послугу будуть самі жильці. Однак вартість техобслуговування для кожного будинку буде різна. Як стверджує Роман Кутира, на це є декілька причин.
Залежить від декількох факторів, а саме від протяжності газопроводів у багатоквартирних будинках, кількості квартир та запірних пристроїв. Тому, відповідно, для кожного будинку після проведення технічного обслуговування складається технічний паспорт, згідно якого розраховується вартість для кожного багатоквартирного будинку. З графіком обслуговування та орієнтовною вартістю ви можете ознайомитись на сайті Рівненської філії ТОВ «Газорозподільні мережі України».
До слова, перевірки газових мереж у Рівному та області почали проводити, як зазначає Роман Кутира, ще в березні. І не дарма, адже завдяки ним, за словами начальника техвідділу, вдалося виявити декілька тисяч несправних газових мереж. Такий результат, як стверджують, наслідок недбалості О С Б Б або ж управляючих компаній.
Фахівцями Рівненської філії ТОВ «Газорозподільні мережі України» було проведено обстеження у Рівному та в Рівненській області вісімсот будинків, у яких виявлено понад чотири тисячі витоків газу. Це в середньому шість-сім витоків у багатоквартирному будинку.
Варто зазначити, що платіжки за техобслуговування здійснювалися до дві тисячі двадцятого року, однак припинилися після початку реформування газового ринку та появи двох платіжок – за газ і доставку. Втім, нещодавно Міністерство енергетики та Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, нарешті прийняли необхідні документи, що виправляють наявну прогалину. Вікторія Якимець, телеканал ITV media group.
Перевіряють Здолбунівську міську раду. Як повідомляють на сторінці Державної екологічної інспекції Поліського округу, сьогодні розпочалося планова перевірка Здолбунівської міської ради на Рівненщині. Перевірятимуть дотримання вимог природоохоронного законодавства у межах громади. Напередодні вже було виявлено засмічення дощової каналізації побутовими відходами у місті Здолбунів. Перевіряють на законність. Фахівці Державної екологічної інспекції Поліського округу разом із представником Демидівської селищної ради провели обстеження бази відпочинку «Маяк». Вона розташована за межами села Хрінники Демидівської селищної ради Дубенського району. У прибережній смузі Хрінницького водосховища було зафіксовано факти розміщення капітальних споруд, це адміністративне та відпочинкове приміщення, а також тимчасових споруд, таких як торговельні вагончики та альтанки. Також виявили незаконну свердловину, з якої добували воду, та засмічення земельної ділянки площею двадцять п'ять квадратних метрів твердими побутовими відходами. За результатами огляду екоінспекцією буде підготовлено відповідні матеріали для отримання від Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України погодження на проведення позапланового заходу державного нагляду – контролю, повідомили на сторінці Державної екологічної інспекції Поліського округу.
Загальноосвітніх шкіл більше не буде. У кінці минулого тижня обласна рада затвердила план створення мережі старшої школи. Згідно з ним, з дві тисячі двадцять сьомого року на Рівненщині усі школи поділяться на гімназії, де діти навчатимуться до десятого класу та ліцеї. Причому останні також поділять на академічні та професійні. У програмі про політику з головою Рівненської обласної ради Андрієм Караушем обговорили деталі цієї реформи, а також підбили підсумки сесійного засідання.
Піший марафон. Військовий пішки йде на Говерлу та збирає кошти для побратимів. Один за всіх і всі за одного. У будинку ветеранів Рівного зібралася молодь, щоб навчитися працювати в команді. Пішки з Києва до Говерли. Військовий з Кропивницького вирушив у таку собі подорож, аби зібрати гроші на обладнання для своїх побратимів. Не оминув і Рівне. Детальніше про довготривалий марафон ветерана у нашому сюжеті.
Сергій Кукушкін – ветеран та колишній боєць п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади в Рівному вперше. Чоловік завітав до міста дорогою з Києва до Говерли. Туди йде пішки. Усе задля того, щоб зібрати кошти на Зе Се У та допомогти побратимам, які знаходяться на передовій.
Я прямую з міста Києва, вийшов дев'ятого вересня. Планую пройти вісімсот кілометрів від Києва до вершини Говерли в підтримку Збройних сил України, а саме два підрозділи, п'ятдесят сьома окрема мотопіхотна бригада, це бригада, в якій я проходив службу, а також третя танкова бригада, перший стрілецький батальйон.
Сергій брав участь у бойових діях на Сході. Після двох важких поранень був демобілізований, але не залишився осторонь та виявив бажання допомогти військовим.
Я проходив службу, як я вже казав, п'ятдесят сьома окрема мотопіхотна бригада, тридцять четвертий батальйон. Брав участь в боях в Бахмуті, в Часовому Ярі, в Куп'янську, отримав два важких поранення в голову і плече і за станом здоров'я вже демобілізований.
Під час піших подорожей Сергій веде прямі трансляції, де розповідає, на що саме збирає кошти. Наразі є майже двісті тисяч гривень із трьохсот необхідних.
У нас відкритий збір на триста тисяч гривень на два підрозділи. Збираємо на Mavic три Pro, Starlink третього покоління і на дві станції Avenger Booster. Тобто станції, вишки, оце все для підсилення зв'язку.
Свій піший маратон ветеран планує завершити у жовтні та підняти прапор України на вершині Говерли.
Десь п'ятнадцятого жовтня планую завершити. До двадцятого числа я хочу вже закупити все обладнання. Все обладнання, яке після першого марафону я власноруч передаю в підрозділ, я їду там в напрямку, де проходять бойові дії, і передаю це хлопцям. Тому десь плюс погодні умови, так як це вже осінь, п'ятнадцяте жовтня, а піднятися на Говерлу це теж треба час, і щоб там співпали умови. Тому розраховую десь на це ще, ну, десь три тижні, два з половиною-три тижні.
До слова, це вже другий похід екс-військового. Раніше він уже йшов зі Львова до Костянтинівки, що на Донеччині. Тож усі охочі можуть долучитися до маратону та підтримати. Сніжана Твардовська, Дарина Черемшина, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Поступаються у Києві. Єдиний представник Рівненщини у Кубку України серед аматорів ФК «Маяк» із міста Сарни зіграв перший матч однієї восьмої фіналу. Гра пройшла у Макарові на Київщині. Колектив із Сарн пропустив два м'ячі у першому таймі. Попри усі намагання, гості забити бодай один раз у відповідь не змогли. Відтак поразка нуль два. Гра відповідь пройде у Сарнах другого жовтня. Об'єднання молоді задля досягнення великої мети. У будинку ветеранів у Рівному відбувся захід для молоді, під час якого вони вчилися командно реалізовувати проєкти. Робили це під наставництвом іноземних гостей з Польщі. Чи вдалося рівненській молоді об'єднатися в єдину команду та які стояли завдання, бачили наші журналісти.
У будинку ветеранів Рівного зібралася молодь, аби навчитися працювати в команді. На думку ініціаторів івенту, саме молодь, яка об'єднається, стане рушійною силою відродження нашої країни після перемоги. Так, аби навчити рівнян працювати в команді, до міста завітали іноземні гості. За словами координаторки проекту Магди Ленард Залевської, таким чином вони хочуть познайомитися з молоддю, аби в майбутньому залучати їх до різних проєктів.
Wiele, wiele pomysłów, wiele działań w sferze kultury, w sferze aktywności obywatelskiej, także musimy, ponieważ jesteśmy tutaj dopiero drugi rok, musimy dać się poznać, musimy poznać młodzież, poznać ludzi, którzy
Взагалі є дуже багато ідей для розвитку як у сфері культури, так і в громадській сфері. Оскільки ми є тут лише всього другий рік, ми спочатку хочемо краще познайомитися з тими молодими людьми, з якими в майбутньому хочемо працювати.
Брали участь в навчаннях не лише волонтери-початківці, але й молоді люди, що вже зараз допомагають у будинку ветеранів. На тренінгу вони мали можливість взяти участь у командній співпраці та намалювати логотип своєї майбутньої волонтерської організації.
Ми зібралися для того, щоб привітати гостю з Польщі. Вона нам показує різні вправи для того, щоб ми, ми малюємо, ми е, спілкуємось разом в деякій мірі. Це, я думаю, цікаво буде іншим людям, які захочуть, я думаю, долучатись до нас і також це все робити.
Молоді люди активно долучалися до занять та співпрацювали разом, як єдиний механізм заради спільної справи.
Наша країна потребує всіякої підтримки. Відповідно, нам потрібна молодь активна, молодь, яка розвивається, молодь, яка буде допомагати відбудовувати цю країну. Зараз це маленькі проекти, але в подальшому це є великі грандіозні проекти, тому що ну, наразі для мене на сьогоднішній день зрозуміло, що війна і події в країні, відбудова України ляже на плечі саме от тих діток, яким сьогодні там п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять і вісімнадцять років.
Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Це усі новини на сьогодні. Бережіть себе, злагоди вам і всього найкращого. До побачення.